О, лавочка колись тут стояла, я вже її тут не можу поставити. На город вийдеш, теж оглядаєшся. І ще як сьогодні вони цей будинок планують ставити, я взагалі не знаю, як себе вести.
Приватне подвір'я пані Валентини позбулося будь-якої приватності, коли навколо один за одним почали рости, наче гриби, висотні будинки, які нині заглядають їй та її сусідам у двір чи не з кожного кутка.
У 2004 році, як ми купили ті ділянки, це ми купили в сільській раді, ми, правда, перекупили потім одного чоловіка, який онкозахворів і продав нам ту ділянку. То тут була зовсім інша схема генеральна. Генеральний план забудови був. Тут мало бути двохповерхове приміщення скандинавської місії. Оце де ті будинки. Так, тут мала бути індивідуальна забудова, там також школа, там все таке на місці цього. Замість того будинку висотного також бухонка, тут індивідуальний житловий будинок.
Оце мав би бути індивідуальним.
Так. Тому ми купили тоді ділянку і збудували, стільки праці вклали, збудували свої будинки.
Люди кажуть, тепер їх приватний сектор, що у селі Липини, фактично перетворюється в Шанхай з висоток. І ось має вирости нова, одразу за заправкою, впритул до їх будинків. Люди, звісно ж, проти. Мало того, що цей будинок буде поруч із заправкою, так ще й, як запевняють мешканці, майбутні парковки під комерцію, яка тут теж буде, хочуть влаштувати за рахунок їх каналізації, яку вони тут прокладали власним коштом.
Не може бути комерція без парковки, без нічого. Хочуть ще скористатися нашою дорогою.
Люди перекрили виїзд будівельній техніці. Кажуть, возить пісок, руйнує їм дорогу.
Ми не даємо, перешкоджаємо виїзду з будівельного майданчика, щоб нам не псували дорожнє покриття. Вони мають з того боку виїзд, щоб їздили через свій будмайданчик. Вони зараз, от можете побачити, копають по червоній лінії, там, де йде наші стоки, каналізація, зроблена за наші кошти. І люди, ми не даємо згоду, щоб вони пересовували нашу каналізацію.
До них викликали поліцію.
Вони нам перекривають дорогу загального користування. Ми викликали поліцію.
То
А ви до цієї
Що
ви викликали поліцію на мешканців?
дороги причетні?
я також викликав поліцію. Вони кажуть, що це вони, але дорога загального користування.
Виконроб каже, каналізацію будуть таки переносити. А куди? Очевидно, великий секрет.
Ми каналізацію, ну не займаємося ми каналізацією.
Але це ви відкрили.
Я відкрив, щоб подивитися, як іде труба. Все,
А нащо вам це?
ми каналізацію будемо переносити після погодження всіх документів. Документів
Куди ви її будете переносити?
Документи нема.
це вже
Ну куди? Оце сюди на проїжджу частину?
інше питання.
Мешканці кажуть, належить ділянка колишньому очільнику Луцької районної ради Олександру Гурському. Мовляв, цю землю, яка була в комунальній власності Підгайцівської сільської ради, він орендував, а в нього на ній був приватизований якийсь об'єкт типу вагончика. А згодом, як чуємо, йому таки дали право викупу цієї ділянки.
Гурський Олександр Григорович.
Ага, а давно ця ділянка в нього, чи там, ну, є така інформація у вас, яким чином вона? Бо нам люди казали, що вона була нібито в комунальній власності.
Ну, він її викупив, дивлюся, реєстрація 22 січня 25 року.
Щоправда, сам Олександр Гурський, почувши питання за цю землю, чомусь попросту кинув слухавку. Своєю чергою керівник приватного підприємства «Ефект», яке на цій землі розвернуло будівництво, Сергій Бохонко в коментарі телефоном пояснив. Мають всі документи, все, мовляв, законно. А людям, так би мовити, вже лишня висотка ролі не зіграє.
У нас є проект, є експертиза, є дозвіл.
Ага.
Там будувалися ті будинки, ну але ж кажу, там побудовані вже всі волосковий дім, голові будинків, там побудований будинок. Вам що буде четвертий будинок біля вас чи не буде, вже ж не цей, немає такого значення.
А скільки він поверхів буде, цей будинок?
Ну, плануємо десь 9 поверхів.
Як їм вдасться втиснути висотку так, щоб не були порушені будівельні норми з відстанню до АЗС? Запевняє, вони про це подбають. Нині на ділянці кипить робота, працює техніка. На людей, які по суті опинилися в заручниках ситуації, ніхто й не зважає. Приїжджали сюди навіть представники Підгайцівської сільської ради, яка власне продала цю землю, де тепер хочуть втиснути висотку. І лише розвели руками. Порадили людям, щось не подобається, йдіть до суду. І вони підуть. Кажуть, не мають інакшого вибору. І лишати це просто так не будуть.